Мої вітання і одразу до роботи. Причиною і загострення ситуації з сараною в деяких регіонах України є бойові дії. Про це розповів заступник голови Держпродспоживслужби Вадим Чайковський в інтерв'ю комусь. Спалахи на території України відбуваються щорічно. Вони були в минулому, позаминулому роках. Їх причиною є ряд факторів, які на сьогодні стали ще гострішими. Це підвищення середньодобової температури, зміна природньо-кліматичних умов, об'єктивні умови. І давайте говорити, як воно є насправді. Найбільшою мірою це війна. І тут він пише про те, що найбільшим ворогом для сарани є птахи, а там, де місця бойових дій, птахів немає. Вибухів вони бояться, на відміну від, від сарани. І те, що занедбані території також це осередки розмноження сарани. Дуже багато писали це питання. Давайте подивимось. Наліт тієї саранчі, сарани. Це що? Це вже предвісники апокаліпсису, чи це просто такі кліматичні кри- кризові моменти, пов'язані з кліматом і з війною? Проблема буде повторюватися, і проблему будуть вирішувати методом штучного перенаправлення цієї стаї сарани. Тобто якийсь пристрій, щось таке буде винайдено, або воно вже винайдено, але буде застосовуватися, щоб їх направити в іншу сторону. Ми навіть можемо підказати, в яку саме сторону. Поїхали далі. Є С заморозив півтора мільярди євро допомоги Україні з фонду Ukraine Facility після того, як Верховна Рада ухвалила закон, що позбавляє незалежності два антикорупційні агентства. Те, що ми з вами казали, кошти вони зараз після цього законопроекту будуть віддавати, ну, дуже нехотя, ну, от прям через силу. Значить, заморожені півтора мільярди від Є С.
Будуть розморожені. Дякуємо і на тому. Допомога взагалі від наших партнерів, як буде надалі після законопроекту. Так само, як і минулого разу. Хто до цього не знав, як вже е, срізатися від допомоги нам, то це буде для нього причина номер один. Той, хто нам допомагав попри все, дивлячись на нашу йобнуту владу, той розуміє, що це ненадовго і буде продовжувати нам допомагати. Світ не без адекватних людей. Рашистська армія розгромлена у Сумській області. Залишки тих, хто вижив, відступили, <laughs> залишки тих, хто вижив, відступили з великими втратами. Так, Сумська область. Давайте подивимось зі сторони ворога і з нашої сторони. Зі сторони ворога. І надалі вони будуть лягати там штабелями. Чи зупинить їх це? На жаль, ні. Україна вперше отримає газ з Азербайджану. Тестова поставка відбудеться маршрутом Болгарія, Румунія і український кордон. Так, поставки газу з Азербайджану. Наскільки це надійна і довготривала історія для нас з вами. Якась фігня. Або вони цю новину спеціально запустили для е, ну, таких заходів безпекових. Або вони будуть прокладати новий шлях для того газу, бо в цій новині щось от зовсім не так, як написано.
Я дуже розчарований бункерним. Я скорочую ті п'ятдесят днів, які я йому дав, заявив Трамп. Що б воно означало? Скорочення п'ятдесяти днів. Перше, що він зробить, Трамп, ну не він, а жінка, яка за ним стоїть, це вже ми сто п'ятдесят тисяч разів дивилися. Вона відключить, от є якийсь апарат е, жизнедіяльності, да, для людини, яка не може сама там дихати, наприклад. Отака сама історія із тою недокраїною. Вона зараз потребляє якийсь ресурс. Штати можуть цей ресурс відключити. До чого це призведе? До того, що це буде остання весна е, в такому складі тієї педерації. Тобто це повністю перекриття кислороду, і далі воно буде гнити, воно буде розлагатися, і абсолютно справедливо це буде відбуватися. Непогано. Дивимось за новинами, що то за кислород такий, що то за важлива така артерія. Цікаво. Півроку необхідно, щоб відновити роботу аерофлота після масштабної атаки хакерів. Так, хакери, які молодці, боже. Так, значить, зламали систему аерофлота. Наслідки. Ну що, скоро з тих боліт треба буде вибиратися прям і вплавь, і кральом, і через ліси, і через поля. В Україні не буде фінансового полегшення. От я думаю, що депутати наші так не думають щось. Наступні п'ять-десять років очікується тільки складніше. Нардепка Вікторія Гриб. Ну, напевне, знає, про що каже. Фінансове полегшення або не полегшення.
Ми з вами неодмінно йдемо до е, якоїсь європейської спільноти. Це наш шлях, і нікуди він і ніколи не зміниться. І, на жаль, на превеликий жаль для наших можновладців, е, система європейська, вона трошки не одобрює те, що людина, яка працює на е, людей, на народ своєї країни, вона може користуватися всіми благами, вона може розширювати, розповсюджувати корупцію, вона може жити за рахунок вкраденого, причому в такій необмеженій кількості. Ну, це трошки не те, не йде біля от, от того Євросоюзу, або де ми з вами будемо, нового союзу, де ми з вами будемо. Так що тут про фінансове полегшення, ну, поки воно не для нас, але потім воно і не для нашої влади. Дякую.